Хотів би прокоментувати нововведення стосовно незаконної видачі повісток з комунальними платіжками в Києві. Що я про це думаю як правозахисник, як юрист? Ось що я думаю. По-перше, є міфом те, що якщо ви заплатите за комунальні послуги, це буде вважатися сплатою за неявку ТЦК та СП. Справа в тому, що комунальні послуги і роздача повісток – це різні юридичні процедури. Повістка вважається виданою, якщо ви за неї підписалися. Крапка. Чи є відмова від повістки і складання такої відмови в протоколі ознакою того, що вас можуть притягти по статті 210-211 КУпАП? Ні. Тому що юридично не передбачено письмова відмова від повістки. Акт цей не передбачений жодним законом України та Конституцією України. Я більше скажу, що навіть повістки не передбачені чинним законодавством. Так, я ще скажу, що повістки не передбачені законодавством, яке ліквідоване. Саме ліквідоване. Чому воно ліквідоване? Тому що я наполягаю, що президент колишньої України і колишній президент, саме він, Володимир Зеленський, скасував республіку. Тому всі силові структури республіки, як і органи державної влади колишньої, є бандформуваннями і окупантами. Я на цьому наполягаю і давно наполягав. Вони окупанти ще з 1918 року. Саме так, після падіння гетьмана Павла Скоропадського та після 1941 року щодо акту відновлення української держави Степана Бандери. Вони всі є незаконні. Їх дія не має жодної юридичної сили. Коли вони кажуть, що роздача таким чином повісток є законним, ні. Повістка роздрукована на принтері з печаткою і підписом. Має код ЄРДПУ ліквідованої юридичної особи колишніх військкоматів. Колишні військкомати не мають правонаступників.
Коли хтось сказав, що ТЦК та СП були правонаступниками саме військкоматів, ну, я більш скажу, було два ТЦК. ТЦК та СП були створені за контрактом 2007 по 2022, потім був створений новий ТЦК та СП, який перебрав на себе повноваження, нібито створений ТЦК та СП, який на себе перебрав повноваження ліквідованої юридичної особи військкоматів. Хоча немає права на це. Чому? Положення про ТЦК не зареєстровано в Мін'юсті, а повинно бути. Всі постанови повинні бути Кабінету міністрів, розпорядження, всі повинні бути зареєстровані як акти президента в Мін'юсті, закони і так далі. Але вони цього не зробили. Знаєте чому? Щоб уникнути відповідальності за це. Тому фактично ТЦК та СП немає акту про створення, хоча цей акт нібито положення про ТЦК, що нібито вказано в законі, нібито про мобілізацію.
Саме так. Тому те, що відбувається цими видачами повісток, хай вони, ті повістки, йдуть на мусорник, йдуть на смітник, ті повістки. Чому? Тому що повістка роздрукована на лазерному принтері і крапочка. В більшості випадків ще і відривають таку повістку неправильно, де бачать лише половину печаті. Знаєте чому? Щоб не відповідати. А там же код ЄРДПУ ліквідованої юридичної особи. І не обов'язково, що це колишній військкомат. У більшості випадків вони крадуть і присвоюють собі чужі коди ЄРДПУ інших юридичних осіб або ФОП. І про це навіть не знають підприємці, що створюють незаконні підроблені печатки представники ТЦК та СП. Якщо працівники ТЦК та СП скажуть мені, що ці печатки законні, незаконні. Якщо це орган державної виконавчої влади, вони повинні бути не сині, а фіолетові. Це раз. Сині печатки мають ознаку того, що вони комерційні. І це є юридичним доказом, що ви займаєтеся господарською діяльністю. А це не передбачено законами України. Тому ви не є жодним органом влади, ані виконавчою. Вони скажуть, ми орган військового управління. Ви навіть не зареєстровані як орган військового управління в Мін'юсті. Розумієте? Вас немає юридично. Вас нібито створювали без права створення юридичної особи, як відокремлений підрозділ. Але справа в тому, що коли задаєш питання Кабінету міністрів і Міноборони, ніякого відокремленого підрозділу не передбачено законодавством про Міністерство оборони. І взагалі Міністерство оборони не створено законом України, а постановою Верховної Ради. Так і живемо. І саме головне, без печатки і підпису. Тому ані Міноборони, ані ЗСУ не є органом державної влади чи виконавчої влади, як вони себе називають, чи силовим структурою.
Нема розпорядчого акту про ваше створення, ані про створення військових частин, тому судять людей не за що. І в списках військових частин цих людей нема. Розумієте, що відбувається? Тому і крадеться ваша зарплата. Так і живемо. Так і живемо, шановні українці. Тому оті казочки, які розказують ТЦК та СП, що вони законні, що то це секретні накази про те, що ми нібито присвоїли собі ліквідований код ЄРДПУ військкомату. Так не мали ж права на це юридично. Це ж підробка документів, будете відповідати потім. А посилаєтесь на те, що це закрита інформація. Саме закрита інформація, ну ні, не закрита, вона повинна бути відкрита негайно. Саме негайно. І хто приймав цю постанову ТЦК про присвоєння печаток, потрібно також опублікувати негайно. Я вимагаю від ТЦК та СП це зробити публічно, а не прикриватися, що це військова таємниця. Немає жодної таємниці про це. Прізвище, ім'я по батькові, паспортні дані того, хто це приймав. Або це ще раз доводить, що ви незаконно собі присвоїли ЄРДПУ ліквідованої юридичної особи. У вас немає жодних реєстрів юридичних та фізичних осіб-підприємців. Тому ви навіть не зареєстровані в Мін'юсті. Ваш начальник навіть не уповноважив вас роздавати повістки і не надавав вам повноваження. Ви навіть не маєте жодних, підкреслюю, жодних законних підстав забирати людей з вулиці. Ви є бандити, ви є ніхто. Саме так. Чому так відбувається? Тому що ви думаєте, що у вас є автомат, ви маєте право стріляти.
Ні, не маєте права стріляти цивільних. Це є військовим злочином. Чи може цивільний відкрити вогонь у відповідь, якщо в нього є зброя? Може для самозахисту, підкреслює, наполягає, що це буде законно на підставі статей Кримінального кодексу. Але справа в тому, що бандити ТЦК та СП дограються до того, до ручки, що їх будуть затримувати на підставі статті КПК України громадське затримання робити і позбавляти їх волі, і не передавати поліцаям. І будуть вони там валятися кабанчик, якщо це безправ'я буде і далі робити ТЦК та СП. Подумайте над своєю поведінкою. Ви звикли критикувати стару систему видачі повісток радянських часів чи тодішньої України, коли видавалися повістки іншими методами. Але хочу підкреслити, навіть ті радянські офіцери не ганялися за кожним, не викрадали з вулиць, не займалися такою радянщиною, як ви зараз займаєтесь. Ви не особа. І з цим ми будемо щось робити. Вас саджати у в'язницю. Саме так. І не думайте відкривати вогонь по цивільному. У нас також є зброя. Не думайте, що в нас немає зброї, у нас також є зброя. Тому я попереджаю ТЦК, що дотримуйтесь своїх ліквідованих законів, або буде непереливка, що мається на увазі. Дуже больно по закону буде. Саме так. Як буде побачити? Кримінальними справами проти вас. Саме проти вас, негідників, корупціонерів і мародерів. Так, ви всі, хто там є в РТЦК, всі такі до єдиного. І не кажіть мені, що ви не берете гроші. Берете.
Знаємо. А розказувати про військовий обов'язок по статті 65 не треба. Конституція та ліквідована. Республіка ліквідована. Ви є бандити, ви є ніхто. Взагалі. Тому ми обов'язково цих негідників прижмемо так, що вони і піскнути не зможуть. Що має це на увазі? Зараз мною та групою юристів і адвокатів відкриваються кримінальні справи проти оцих негідників. В чорній формі, проти негідників з поліції, падліції та з ТЦК та СП, збройних формувань ЗСУ, за порушення їхнього законодавства. Тому начувайтесь, будемо вас саджати. Настала зима, будемо вас саджати до в'язниці. Кожного з вас, хто викрадає, ми зменшимо градус напруги на вулиці. Увага до цивільних. Якщо ви бачите, що когось затримують чи викрадає ТЦК та СП, не стоїть осторонь. Відбивайте цих людей. Робіть громадське затримання представників ТЦК та СП. Також потрібно заводити на них кримінальну справу, затримувати, доставляти в ДБР і викликати ДБР. І заводити на них кримінальну справу. Писати в Офіс Генерального прокурора за спробу викрадення людини. Саме так. І хай потім вони скажуть, що це не порушення прав людини і громадянина. Потрібно раз і назавжди провчити цих ТЦКшників із ЗСУ та тих ЗСУшників, які порушують і знущаються над солдатами. Тому не мовчіть, якщо над вами знущаються в армії. Саме не мовчіть. Відкривайте кримінальні справи проти своїх командирів. І залучайте до цього журналістів. Ми вам, юристи, допоможемо в цих кримінальних справах проти ваших командирів, які знущаються над вами. Підпишись обов'язково на мій YouTube канал. Також роби донати в описі до відео. Дивись мої минулі і наступні відео, розповсюджуй в соціальних мережах. Саме так ми обов'язково переможемо. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація з військового права по темі ТЦК, мобілізації коштує і військовому праву коштує від 500 до 1000 гривень. Юридична консультація на тему військового права стосовно захисту вашого неправового, коли не буде працювати норми права, це коштує 700 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу кримінальних справ коштує від 100 до 300 доларів. Я консультую з усіх норм права. Підпишись на цей YouTube канал, TikTok канал та інші мої соціальні мережі в описі в профілі. Обов'язково. Також підписуйся на мій новий Twitter, Instagram канал та TikTok канал, Telegram канал. Обов'язково. Також я консультую з цивільного, господарського, земельного, сімейного права та інших норм права, податкового права в різних галузях права. Також я надаю юридичні консультації стосовно як вести бізнес та керувати автомобілем в статусі людини. Також замовляй в мене послугу за кодом ЄРДПО, дізнайся про свого контрагента, витяг замовляй. Тобі це потрібно вже сьогодні. Не завтра, а сьогодні. Обов'язково підпишись на мої соціальні мережі, щоб бути в курсі подій. Розповсюджуй цей ролик та дивись наступні та минулі мої відео, щоб бути в курсі захисту своїх прав і свобод, як їх правильно захистити в країні терору та правового свавілля, який робить режим Зеленського Порошенка. Також роби донати, жми на кнопку спонсорства.